Всім доброго дня. Сьогодні сімнадцяте липня. Хочу таку тему підняти. От хто знає, будь ласка, напишіть в коментарях, чому так происходит. Значить, оце в мене саджанець Боровський, і я показував, як в мене тут, як наче хтось його прищеплює. Я йому нічого не робив, а він гілочки обломані. Як я замітив на других саджанцях, це майже на всіх происходит таке. Просто збрасує верхню почку і рост зупиняється. Ось, наприклад, тут уже оце ось раз збросила почку, воно роздвоїлось. Тут, а, воно ще ниже, по-моєму, збрасувало, я вже не пам'ятаю. Тут також збросила, роздвоїлась. Потім ось ця гілочка росте, а ця друга зупинилась, бросила також почку. Вже і сережки дає. От. Зараз покажу наглядно на другому кусті. Так, ну це не той, ну все одно. О, це хуська бомба також. Ну, наприклад, наприклад, ось е, зупинився рост. Зупинився, цей листочок виріс, воно ж должно по, поступово, цей виріс, тут маленький росте, потім він виростає, тут маленький, але зупинилась, оце воно далі рости не буде, вона стане темно-коричневий і відпаде. І потім з цього листочка буде рости нова почка, але треба буде ждати там е- від двох до чотирьох тижнів, я замітив десь так. І от воно позбрасувало. Тут збросило рост, ростову бруньку, тут збросила. Вчора я й підійшов, вона така коричнева висить, дотронувся, вона відпала. Тут теж ось зупиняється таке, як в рості, ще не понятно. От, і тепер треба чекати, коли вони набубнявляться і будуть по новій рости. Так, оце барбакан. Ось теж це той, що я прикопав. Ось також ось. Ну, цей, може, стрес получив. Цей також ось листочок. І таке зупинився рост. І він, скоріш за все, засохне, відпаде, і тоді прийдеться чекати, коли нова почка піде у рост. Оце ось нормальний. Ось нормально росте ось друга прищепа. Отак воно повинно виглядати. Ось воно росте, воно ще маленьке, слідуючий листочок уже виростає, і так воно росте, росте і росте. А як ото Тут збросила. От чого воно скидає? Мені ось цікаво. Що йому не вистачає? Може, йому щось доброго вроді все йому є. Чи це, чи це нормально, що воно так зупиняється? Ну ладно, тут здоровий куст, тут може там, ну, не знаю. Ну то ж там дві нещасні гілочки і збрасує почку. А це трапезунд. Трапезунд. Все скинув. Зупинився повністю. Отут ось набухла вже почка. Скоро ось ще, ну, дня чотири-п'ять, я думаю, піде в рост. Але також поскидував усі бруньки. І стоїть. Тут ось набухла. Скоро в рост піде. Це слабенький, щось воно. Не знаю, щось мені трапезунд не дуже. Так. Це у нас Кавказ. Ну, чуть по чуть росте. Росте Кавказ. Ну, теж. А ось е, президент. Цей теж ось скинув, поскидував бруньки. Чи це у нього вже період такий, що скидують? Осталась одна ростова брунька ось. Ну теж цей листочок вже величенький, а тут не, тут, скоріш за все, теж зброси її. Це відводок. Відводок ось росте поки що нормально. Так, і останній саженець. Це один саженець я купляв і садив цієї весни. Ті всі саженці я садив восени. І тут все добре, все росте поки що. Це вебацінний. Абсолютно всі гілочки ростуть, іде рост. Збросу бруньок немає. От. І ще має таке одне запитання. Гілочки побиті градом. От. Там в деяких кущах прям сильно побите. Чи не чим я, може, чимось його обробити треба. Чи воно все нормально заживе і нічого йому. Там, я переживаю, щоб ніяких болячок там не появилось. Щоб потім посохнуть гілочки, ось градом побило як. От, відводки теж гарно ростуть.
З цим саджанцем проблем взагалі ніяких. От. Ну, якось так. Може, хтось знає, напишіть, чого воно відпадають бруньки. Дякую.